Та йдіть уже сюди, блін. Так, все, підйом. Пошли. Три, чотири.
Так. Я не розумію це. А що це таке є?
Сьогодні у нас змагання між командами ТЮП.
А що це є за такі змагання?
Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
О, стой, правильно засмажити курку та не спалити хату?
Та ні, це як правильно себе поводити в екстремальних та небезпечних для життя і здоров'я ситуаціях.
А, ну так давайте починати. А ні, зачекайте, мені ще треба перезвонити.
Та блін, Дзідзьо, тебе вже всі чекають.
Та мені по феншую. Що таке? Я вас більше до вас залу чекав. Зачекайте трошки. Валера не вхопить. Так, де мій телефон? О, є. Підстав номер вісім нуль дев'ятдесят три двадцять три дев'ятдесят сім тридцять шість. О, вже дзвони. Алло! Алло! Хто то є? Хто, хто? Андрійко, то ти, синку? Ти що, говориш, так говориш? О, що таке? Ти куди поїхав? Куди? Куди? Ти молодець! Поїхав, нікому нічого не сказав, піч запалив, праску залишив, вода з крану тече. Що то за оперний балет такий? Так, коли ти приїдеш? Сьогодні? О котрій годині? В общем такого, там на кухні варені яйця, перекусиш, ровер між ноги бігом сюди. Я тобі дам концерти, я тобі дам ровера, я тобі дам дівки. Мене не цікаве. Все, я на тебе тут чекаю. Все, починаємо. А ні, зачекайте. Яка файна дівочка.
Дідьо, ми тобі гроші заплатили і зверни увагу, не малі, тож працюй.
Ну все, добре, добре, давай будемо починати. А що ви думаєте? Ви от з тими своїми віршиками когось донесете до голови, як правильно дружити? Ось я вам зараз розкажу свою власну історію, яка зі мною трапилась.
То розкажи.
От, от таку то ж розкажу.
Ну то розкажи.
Ну так отож слухайте. А ви всі слухайте і мотайте на ус, щоб з вами така ж сама дурнувата історія не трапилась. Так, колеги, а до мене. Так, ви ж там там пам'ятаєте, яка зі мною історія трапилась? Ну то все, допоможіть мені її розказати. Всі всі уважно слухайте, запам'ятовуйте. Кожне слово все вдумайте. Давайте. Зараз будемо починати. Е? У суботу вечором пройшовся по селі. Бачу, йде Оксана, несе щось у руці. Я її догнав і трошечки прижав. Бачу в неї граната, я сто один набрав. Ей, опа, опа, девочка, I love you, давай на Оксана, клади на ту гранату. Ей, опа, опа, щоб не було біди, петляємо звідси, я туди, а ти туди.
Гей, гопа, гопа, чутно уже сирену, не бійся, Оксано, все буде офігенно. Гей, гопа, гопа, згадай уроки О Б Ж, не шукай пригоди на свою велику Ж.
А вчора тусувався я на лавочці під клубом, розпалив багаття під здоровенним дубом. А щоб горіло краще, бензинчику підлив, а поки милувався я, хтось визвав сто один.
Гей, гопа, гопа, в голові I love you, згоріло все і дуби клуб, а я сиджу на лаві. Гей, гопа, гопа, на лавочці підсудних, усі кругом веселі, а мені так сумно. Гей, гопа, гопа, в голові I love you, а треба було думати до того, як палало. Гей, гопа, гопа, мені сидіти схоже, бо в голові як баба, ніхто вже не поможе.
Через вісім років я вийшов на свободу, пішов на берег річки та й плюхнувся у воду. Мені забило дихало і паморок забило, а поки милува. Гей, гопа, гопа, в голові I love you, гуде, суде, свербить, болить, а я лежу в лікарні. Гей, гопа, гопа, постійно хочу спати, мені конфети і сітро приносять до палати. Гей, гопа, гопа,
Мені так зараз легко,
всі навколо для мене працюють на таблетки,
а я дивлюсь у дзеркало і бачу те, що хочу,
а щоб не сумувати, блін, пукну і регочу.
Гей, гопа, гопа, в I love you, гуде, зуби, свербить, болить, а я лежу в лікарні, гей, гопа, гопа, постійно хочу спати, мені конкрети і сироп приносять до палати.
Гоп! Гей, гоп! Гей, гоп! Конхвети до палати! Гоп! Гей, гоп! Гей, гоп! Я не пілкувати! Бачили ви таке таке чи чули? Оце такое зі мною було! Ви що тепер думаєте? Я після такого не знаю правила безпеки? Та я після такого всі уроки О Б Ж Д згадав! Не вірите? Да я ось вам ці правила ось по кишенях ношу. Ось в одній кишені, ось ще й в іншій. Бачите? Бачите все? Я вам усім ось розкажу, як правильно тришити.
Оце діло, дідьо!
Та легко! Веселіше, веселіше! Давайте! Коли горить палає, а що робить не знає, не треба падать в обморок і дригати ногою. Не треба панікувати, не треба з вікна плигати, а просто заспокойтеся і мисліть головою. Бо то є такий орган, який відповідає за те, що відбувається у вашому житті. Властивість хваль має, завжди попереджає, що треба робити людині, коли вона в біді.
Ой-я, ой-я-я, школа М Н С я, разом ми фантастик, ждать, вместе ми одна сім'я. Ой-я, ой-я-я, все, що треба, знаю я, а якщо я щось не знаю, допоможе вся сім'я.
Оу-я! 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 Школа М Н С я! Оу-я! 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 Школа М Н С я! Якщо палає криша і в очі ліже дим, є така інстанція важлива стати. Якщо над головою даху вже нема, то без проблем телефонуй за номером сто два. Якщо вже ваша криша поїхала сто три, то просто всуньте пальця вниз і накрутіть сто три. Ніхто вам не відмовить, повірте, знаю я, бо сто один, сто два, сто три, могуча сім'я.
Ой-я, ой-я-я, школа М Н С я, разом ми фантастик, ждать, вместе ми одна сім'я. Ой-я, ой-я-я, все, що треба, знаю я, а якщо я щось не знаю, допоможе вся сім'я.
Оу-я! Оу-я! Так, колеги, колеги мої, розмістіть агітаційний матеріал по Хай всі все читають, бачать, як правильно треба жити. Давай, давай, беріть, беріть, читайте все, запам'ятовуйте. Я вам кажу, але не ховайте собі, давай не читай, не ховай. Дівчинка, дівчинка, всім дай, там дівчинка просила вона. Давай, бери, бери, читайте.
Оя, оя, я, школа ем ен ес і я, разом ми фантастиш, дасиш, вместе ми одна сім'я. Оя, оя, я, все, що треба, знаю я, а якщо і щось не знаю, допоможе вся сім'я.
Оу я! Оу я! Оу я! Школа ем ен ес я!